Для вас працюватиме команда «Інтера». Я, Лілія Налягака, представлю випуски новин. Четверо потерпілих на Херсонщині. Під ворожим прицілом опинилися Херсонський та Бериславський райони. Окупанти гатили з Б П Л А, артилерії та мінометів, зазначають у Нацполіції. Внаслідок влучань пошкоджені приватний та багатоповерховий будинки, автомобіль та будівля музею. До тридцяти п'яти зросла кількість поранених унаслідок російського удару по Харкову. Серед них п'ятеро дітей, ще двоє людей загинули. Про таке повідомив мер міста Ігор Терехов. Харків вкотре цієї ночі пережив атаку ворожими шахедами. Про ситуацію в місті після обстрілів дізнаємося від речника Харківської міської ради Юрія Сидоренка. Пане Юрію, вітаю вас в ефірі марафону.
Вітаю, вітаю.
Розкажіть, будь ласка, яка ситуація на місцях обстрілів станом на зараз, яка кількість тяжко поранених?
Ну, дивіться, станом на зараз можу сказати, що це вчора був другий вже за цей тиждень випадок масового обстрілу шахедами міста Харкова. Як ви вже казали, дійсно, кількість постраждалих тридцять п'ять, серед них п'ятеро дітей, на двадцять п'ять викликали швидку, десять звернулися самостійно, сімнадцять були госпіталізовані, але на, на зараз, наскільки я знаю, сім залишаються на лікарняних ліжках. Є одна дівчина-підліток, яка в дуже важкому стані, а решта середній та легкий стан.
У яких мікрорайонах найбільше руйнування, які служби і скільки одиниць техніки задіяні для подолання наслідків?
Я вам скажу, що під ударом, під ударом було три райони Харкова, це Холодногірський, Шевченківський та Київський. Найбільше досталося Шевченківському та Холодногірському. Шевченківському постраждали більше всього, постраждали багатоповерхівки. От ви зараз за моєю спиною можете бачити один з таких будинків, який за цю війну обстрілюється вже е, втретє. Тут двічі робили ремонт, один раз капітальний з перекриттям даху. І от е, вчора знову прилетіло е, в цей будинок. У Холодногірському районі е, найбільше постраждали е, приватні е, будинки. Е, що маю сказати ще, це те, що е, в деяких будинках <clears throat> вчора були пошкоджені лінії електропередач, не було світла, але вже на зараз, станом на зараз, всі послуги до всіх будинків подаються в повному обсязі. У нас по вікнах, у нас більше півтори тисячі вікон було вибито тільки за один вчорашній день. Станом на восьму ранку половина цих вікон в жилих квартирах вже були закриті О С Б. До вечора, до вечора, сподіваюсь, будуть закриті взагалі всі вікна. Працювали комунальники всю ніч і працюють зранку вже цілий день.
Серед пошкоджених об'єктів військовий шпиталь. Які масштаби руйнувань там? Міський голова Харкова Ігор Терехов у своєму телеграм-каналі писав, що місто допомагає у відновленні. Яка необхідна допомога і чи може продовжувати роботу медзаклад зараз?
Я, на жаль, можу сказати дуже обмежену інформацію щодо цього питання, оскільки військовий шпиталь є військовим об'єктом. Дійсно, він зазнав деяких пошкоджень. Дійсно, всю ніч наші комунальники працювали над тим, аби дати змогу лікарям ані на хвилину не перериватися у наданні допомоги нашим захисникам. І зараз роботи біля шпиталю ще тривають. Це все, що я можу повідомити з цього питання, не більше.
Чи підраховували вже, яка кількість людей потребує відселення, зокрема серед пошкоджених будівель, гуртожиток, де мешкали внутрішньо переміщені особи, в якому він, зокрема, стані, чи потребують відселення люди?
<clears throat> Дивіться, ми запропонували всім, хто чиї квартири постраждали, переїхати в інші гуртожитки, які у Харкові, оскільки Харків до війни був студентським містом, переїхати в ці гуртожитки, але жодна людина не погодилася. Більшість з них залишилася у своїх домівках, бо там закриті вікна і до кінця дня точно були закриті. Всі, сподіваюсь, решта поїхали або до друзів, або до знайомих, але, як нам показує досвід вже четвертого року війни, люди дуже неохоче залишають свої домівки і при першій ліпшій нагоді повертаються до них знову. Тим більше, що, повторюся, всі послуги подаються у повному обсязі, і тепло, яке зараз у Харкові подають у дискретному режимі, тобто там вдень прикручують краник, вночі, коли стає холодніше, його відкручують, тобто вночі точно в домівках буде тепло.
Я вам дуже дякую за інформацію.
Дякую вам.
Про наслідки масштабної російської атаки безпілотниками в Харкові наживо розповів Юрій Сидоренко, речник Харківської міської ради. Володимир Зеленський висловив співчуття рідним та близьким загиблих у Харкові. У своїх соцмережах президент повідомив, що протягом тижня під ударом опинилися більшість регіонів України. Росіяни застосували тисячу триста десять керованих авіаційних бомб, понад тисячу ударних дронів, переважно шахедів, та дев'ять ракет різних типів, включно з балістикою. Глава держави наголосив, Росія затягує війну. Ми очікуємо реакції від Америки, Європи та всіх наших союзників на цей терор щодо наших людей. У Дніпрі до двадцяти восьми зросла кількість поранених через шахедну атаку, яку ворог здійснив двадцять восьмого березня. У місті триває ліквідація наслідків. У Кривому Розі число потерпілих після удару балістикою незмінне. Дев'ятеро людей звернулися по допомогу. Детальніше про їх стан та про те, як просувається ліквідація наслідків, розкаже моя колега з Дніпра Олена Мендалюк. Вона з нами наживо. Олено, привіт. Слово тобі.
Привіт, Лілія. Почну з наслідків ударів по Кривому Розі. Вчора вдень російська армія завдала ударів балістику по житлової забудові. Поранень зазнало дев'ятеро людей. Станом на сьогодні троє залишаються в лікарні. Їх стан лікарі оцінюють як середньої важкості. Усі стабільні та при свідомості, знаходяться у різних відділеннях. Щодо поранених внаслідок шахедної атаки, на сьогодні їх кількість зросла до двадцяти восьми, дев'ятеро залишаються під наглядом медиків. У важкому стані двоє пацієнтів, серед них шістдесятивосьмирічний чоловік, якому фахівцям довелося провести травматичну ампутацію. Втім, у прогнозах щодо його стану стримані. Далі прошу послухати, що кажуть лікарі.
На підтримці симпатоміметиками, тобто спеціальні препарати, які підтримують тиск. У нього попереду ще будуть оперативні втручання, ще займатися лікарям-травматологам, лікарям-анестезіологам. Ми робимо все можливе для порятунку його життя.
Щодо ліквідації наслідків, то про повне подолання говорити ще зарано, адже лише у Дніпрі вибито більше як півтори тисячі вікон у багатоповерхівках, а в одному з будинків понівечений дах через удар шахеда. Роботи проводять на двох локаціях нині, на інших вже завершено. А зараз вже вивезено, на зараз вже вивезено шістдесят сім тонн будівельного сміття, а власникам приватних домоволодінь, які, які зазнали руйнувань через ворожі удари, для компенсації втраченого майна місцева влада радить звертатися до районних адміністрацій. Там допоможуть подала, подати відповідні заяви для участі у програмі «Є відновлення». Ось таку інформацію встигаю розповісти у цьому випуску. Лілія.
Дякую тобі, колего. Олена Мандалюк стежить за оперативною ситуацією у Дніпропетровській області. двісті двадцять три бойових зіткнення протягом минулої доби відбулося на фронті. Майже сотню атак ворог завдав на Покровському напрямку, двадцять три штурми на Лиманському, дев'ятнадцять на Торецькому, п'ятнадцять спроб наступу наші оборонці зупинили на Новопавлівському, ще шість на Куп'янському. Як повідомляє Держприкордонслужба, аеророзвідники дронами «Баба Яга» знищили шість позицій та дев'ять транспортних засобів загарбників на Харківщині. Там, за даними Генштабу, росіяни чотири рази били по наших позиціях у районах Вовчанська та у бік Кам'янки. Лише за минулу добу наші захисники ліквідували тисячу п'ятсот десять російських окупантів. За інформацією Генштабу Зе Ес У, всього з початку повномасштабного вторгнення в Україну армія Ер Еф втратила дев'ятсот чотирнадцять тисяч солдатів. Наші оборонці також спалили десять тисяч чотириста дев'яносто два ворожих танка, двадцять одну тисячу вісімсот шістнадцять бойових броньованих машин, двадцять п'ять тисяч п'ятсот сім артилерійських систем, тисячу триста сорок сім ер ес зе ве та тисячу сто двадцять два засоби пе пе о. Крім того, українські солдати знищили триста сімдесят бойових літаків окупантів, триста тридцять п'ять гелікоптерів, тридцять одну тисячу триста сорок п'ять безпілотників та три тисячі сто двадцять одну крилату ракету. Ліквідовано двадцять вісім кораблів і один підводний човен рашистів, а також сорок дві тисячі п'ятсот двадцять вісім спецавтівок.
Північна Корея продовжує нарощувати військову силу та розширювати співпрацю з Росією. Новітній авіаційний комплекс радіолокаційного виявлення, дрони-смертники та що ще продемонстрував Кім Чен Ин під час останніх військових випробувань, розповість Софія Жилінська.
Північнокорейський диктатор Кім Чен Ин особисто оглянув новий авіаційний комплекс радіолокаційного виявлення та наведення. Літак схожий на радянський А п'ятдесят, побудований на базі Іл сімдесят шість. Він оснащений сучасним радарним комплексом і має сім робочих місць для операторів. За його словами, ця розробка буде критично важливою для національної безпеки К Н Д Р. Проте у Міністерстві оборони Південної Кореї зазначають, що він потребує подальшої оцінки щодо його ефективності.
오늘 공개한
Представлений сьогодні Північною Кореєю літак дальнього радіолокаційного виявлення все ще потребує подальшої оцінки щодо його оперативної ефективності та корисності.
개조된 아직 정상 그 효용성 측면에서 새로운 평가가 필요합니다.
Якщо ви подивитеся на нього, то побачите, що він виглядає досить тьмяним, важким і вразливим до перехоплення.
보시면 알겠지만 굉장히 엄중하고 또 요격에도 취약한 것으로 판단하고 있습니다.
Кім Чен Ин також керував випробуваннями ударних та розвідувальних безпілотників. Нові дрони оснащені технологіями штучного інтелекту та здатні відстежувати цілі на суші й у морі.
Напрям безпілотного обладнання та штучного інтелекту має бути пріоритетним і розвиватися заради модернізації збройних сил.
Окрім технічного прогресу, К Н Д Р нарощує підтримку російської військової кампанії. За інформацією південнокорейської розвідки, у січні-лютому до Росії відправлено ще три тисячі північнокорейських військових. Попри те, що їх втрати сягають щонайменше чотирьох тисяч осіб, К Н Д Р продовжує надавати нові підрозділи. У свою чергу диктатор Володимир Путін нагадав, що К Н Д Р є партнером Росії, а наприкінці минулого року набрав чинності договір про військове співробітництво. Згідно з документом, кожна з країн зобов'язана надавати допомогу іншій усіма наявними засобами у разі нападу на одну з країн.
Серед близько одинадцяти тисяч північнокорейських військовослужбовців, спрямованих у Росію, зафіксували близько чотирьох тисяч втрат. Ймовірно, у січні та лютому туди додатково відправили понад три тисячі осіб.
Візит Кім Чен Ина до Росії може зміцнити співпрацю двох режимів. Лідери можуть домовитися про нові поставки зброї та обмін військовими технологіями, що може вплинути на подальший розвиток війни в Україні. Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
США змінює військову стратегію. Китай і Тайвань стають, стають головним пріоритетом. Про це повідомляє Вашингтон-Пост. В середині березня у Пентагоні розповсюдили документ з грифом «Таємно» за підписом міністра оборони США Піта Гегсета. Він зазначає захист Тайваню від можливого китайського вторгнення. Згідно з інструкцією, з огляду на кадрові та ресурсні обмеження, Міноборони візьме на себе ризики на інших театрах воєнних дій.
Документ передбачає тиск на європейських союзників, щоб ті збільшили оборонні витрати і взяли на себе основну роль у стримуванні Росії. На відміну від попередньої адміністрації, яка приділяла увагу протидії російській агресії, нова стратегія вимагає від НАТО набагато серйознішої відповідальності.